Поняття ліквідності та як це приміняється у трейдингу. Для початку давайте розберемось, який ринок ліквідний, а який ні. Біржові інструменти поділяються за рівнем ліквідності. Високоліквідні – це акції популярних компаній, державні облігації або облігації популярних компаній, валютні пари. Середньоліквідні – акції непопулярних невеликих компаній та облігації другого ешелону. Низьколіквідні – активи маловідомих компаній, опціони та криптовалютний ринок. Як визначити, який актив ліквідний? Все просто. Якщо ви зібралися торгувати, то заходьте та дивіться наторгований обсяг активу. Чим більший обсяг, тим популярніший інструмент, а значить і ліквідніше. Наприклад, на крипторинку біткоін буде високоліквідним активом щодо інших криптоактивів. Ліквідність у торгівлі. Для торгівлі великими обсягами необхідно вибирати виключно ліквідні ринки. Те саме стосується, якщо ви внутрішньоденний трейдер, тобто угоди на відкриття та закриття відбуваються протягом дня. Якщо ви маєте величезні суми, то ви, по суті, великий гравець. Для таких трейдерів із фурами грошей навіть найпопулярніші активи можуть бути малоліквідними, тому необхідно викручуватися, набираючи чи скидаючи свої позиції. Великий гравець полює за вашими стоп-лосами та відкладеними ордерами, за важливими зонами. Такими місцями можуть бути пробій зони підтримки чи опору, вихід із торгового діапазону, боковика, злами структур тощо. Чому за ними? Тому що зазвичай там ви ставите свої стопи та відкладки на купівлю чи продаж. Алгоритми знають вашу психологію та всі торгові системи, тому з легкістю зроблять так, щоб ваші ордери спрацювали та активи перейшли з ваших рук до рук великого гравця. Хочете ви цього чи ні, але за вашими стопами йде полювання, причому конкуруюче. Ви вже повинні знати, що великі ордери зрушать ціну, саме тому алгоритми заповнюють свої позиції частинами за вашими стоп-лосами та відкладеними ринковими ордерами. Ринок інакше не працює. Тож запам'ятайте, що ліквідність у трейдингу – це фундамент роботи ринку. Поняття у вас вже є, сподіваюся, із застосуванням теж будуть успіхи. Головне те, що ми з вами, трейдери, лише роздрібні гравці, і нас часто ця ліквідність взагалі не стосується, ну, окрім спреду. А ось великі гравці, вони оптовики, і у них завдання інше – збирати з ринку ліквідність, тобто наші гроші. Успіхів!